Глава 7. Проблеми з кредитом на купівлю авто. Автомобілі коштують дорого. Ціна на новий може легко перевищити 30 тисяч доларів, а є машини й набагато дорожчі. Тому кредити на покупку автомобіля в наш час розраховані на достатньо тривалий строк погашення – понад 5 років. Що це означає для вас? Оскільки ваш автомобіль, будучи вже не новим, швидко втрачає вартість, легко може статися так, що невиплачена частина боргу виявиться більшою за вартість автомобіля. Отже, якщо ви захочете змінити цю машину на нову, вам доведеться брати більш дороговартісний кредит, що покриватиме як вартість нового автомобіля, так і залишок заборгованості за старим. Це також може означати, що платежі, які вам були зовсім не по кишені, коли ви тільки брали кредит, після декількох років стали даватися набагато важче, особливо якщо ваші доходи знизилися або вам довелося зробити дорогий ремонт. А ще не забувайте про постійно зростаючі ціни на бензин. Якщо у вас виникли проблеми з платежами за кредитом на автомобіль, є кілька сценаріїв подальших дій. Рефінансувати кредит. Багато людей не розуміють, що кредит на автомобіль можна точно так само рефінансувати, як і інші типи кредитів. Найкращий час для рефінансування – це коли у вас ще немає прострочених платежів. Навіть якщо у вас не найкраща кредитна історія, ви, можливо, знайдете кредитора, який погодиться рефінансувати вас. Продати машину. Якщо невиплачений залишок кредиту не перевищує поточну вартість вашого автомобіля, ви можете продати свою машину і обрати щось дешевше. У будь-якому випадку це краще, ніж якщо ваш автомобіль конфіскуватимуть за несплату і продадуть на аукціоні. Можливо, вам вдасться переконати кредитора дозволити вашому кредитоспроможному покупцю взяти на себе погашення кредиту, але це потребує проведення окремих переговорів. Домовитися з кредитором. Якщо ви регулярно сплачували кредит протягом не менше 6 перших місяців, ваш кредитор може піти на зустріч і погодитися змінити графік погашення. Існують різні варіанти. Вам може бути дозволено пропустити один або два платежі і компенсувати їх в кінці терміну або зменшити розмір щомісячних платежів на певний час, поки ви не вирішите свої фінансові проблеми. У деяких випадках можлива повна реструктуризація боргу. Все залежить від ситуації та політики кредитора, але ви не дізнаєтесь, що можна зробити, поки не запитаєте. Важливо, щоб будь-які домовленості з кредитором були зафіксовані на папері і нічого не приймайте за чисту монету. Наприклад, ваше припущення про те, що, погоджуючись знизити платежі, кредитор не повідомить про вас як про недостатньо надійного позичальника в бюро кредитної інформації, може виявитися невірним. Тому будьте уважні, нічого не пускайте на самотік і домовляйтесь про все. Повернути автомобіль.
Добровільно передаючи автомобіль кредитору, ви звільняєте його від витрат, пов'язаних з конфіскацією автомобіля. Можливо, кредитор все одно повідомить про вас в кредитне бюро, і це стане великою плямою на вашій кредитній репутації, але це також може бути предметом торгу. Спробуйте домовитися з кредитором, якщо вам нічого іншого не залишається. Якщо ви зможете пояснити, у яку складну ситуацію ви потрапили, можливо, він піде на співпрацю з вами. Звернутися за допомогою. Що робити, якщо ви не можете домовитися з кредитором? Якщо він не йде на жодні поступки, а ваші доходи дуже низькі або нерегулярні, так що надій на поліпшення ситуації у найближчому майбутньому немає. Якщо без автомобіля вам просто не обійтися, потрібно їздити на роботу, відвозити дітей до школи або до дитячого садочка, то ви можете зосередити всі свої фінанси на погашенні саме автомобільного кредиту, а решту рахунків, включаючи платежі за кредитними картками, оплачувати по мірі можливості. Або можете скористатися порадою, наведеною в попередньому розділі, і звернутися за допомогою в надійне консультаційне агентство або фірму, що займаються врегулюванням боргів. Вони допоможуть вам скоротити всі допоміжні витрати, щоб ви не пропускали найважливіші для вас платежі. Банкрутство – це теж варіант. Подавши заявку на банкрутство, ви можете залишити собі автомобіль, і від вас не буде вимагатися компенсація тих платежів, які вже прострочені. А в деяких випадках ви зможете просто викупити машину за її залишковою вартістю, якщо вона менша суми боргу, або отримати відстрочку по платежах. Додаткові подробиці вам повідомить адвокат. Конфіскація автомобіля. Якщо ви не платите за кредитом, кредитор отримує право конфіскувати ваш автомобіль. У кожному штаті свої закони щодо цього, але в більшості штатів процедура конфіскації відбувається дуже швидко. Для цього у багатьох випадках не потрібна судова санкція, навіть наперед не потрібно попереджати вас. Крім того, кредитор має право продати кредитний договір з вами третій стороні, яка також може конфіскувати ваш автомобіль в разі неплатежів або інших порушень умов контракту з вашого боку. Невиконання зобов'язань. Багато людей помилково вважають, що якщо вони запізнюються з платежами, пропускають платежі, їх автомобіль не конфіскуватимуть, поки вони продовжують хоч якось платити. Також існує думка, що автомобіль можуть конфіскувати лише в тому випадку, якщо прострочка платежів перевищить 90 днів. Це не так. У кредитному договорі, який ви підписали, є чітке визначення поняття невиконання зобов'язань – дефолт. Навіть одноразове запізнення з платежем – це вже невиконання зобов'язань. Прострочена страховка – те саме. Крім того, невиконання зобов'язань з вашого боку може дати кредитору право вимагати від вас прискореного або навіть негайного погашення кредиту. У деяких штатах кредитор повинен повідомити вас, що ви перебуваєте в стані дефолту, і дати вам шанс виправити положення перед тим, як відібрати у вас автомобіль.
Кредитор має право конфіскувати ваш автомобіль, однак він не має права порушувати громадський порядок. Серед іншого, до таких порушень можуть відноситися вилучення автомобілю із замкненого гаражу, застосування фізичної сили або погроз під час конфіскації автомобіля. Проте вторгнення на належну вам територію з метою конфіскації автомобіля у більшості випадків визначається законним. Щоб завести конфісковане авто, не забороняється використання відмичок, дублікатів ключів або коротке замикання дротів запалювання, як це іноді роблять злодії. Якщо у конфіскованому автомобілі залишилися ваші особисті речі, як правило, ви можете їх забрати, проте потрібно це робити швидко, зазвичай протягом 24 годин. Тому якщо там є щось цінне для вас, не втрачайте часу. Більш детальну інформацію щодо законів, що стосуються конфіскації автомобіля за неплатежі, можна отримати у юридичному відділі відповідного штату. Від кредиторів, які допустили порушення громадського порядку під час конфіскації автомобіля, можна вимагати матеріальної компенсації, якщо вони завдали шкоду вам або вашому майну. Продаж конфіскованого автомобіля. Конфісковане авто, як правило, підлягає продажу. Зазвичай його реалізують на публічних аукціонах, але в деяких штатах дозволений і приватний продаж. Доти, поки продаж не відбувся, ви маєте можливість повернути собі автомобіль, сплативши всю заборгованість плюс супутні витрати і штрафи. У деяких штатах закони в більшій мірі стоять на варті захисту інтересів споживачів. Там ви можете відновити себе в правах добропорядного позичальника і повернути до дефолтну ситуацію, якщо сплатите всі недоїмки, штрафи, витрати кредитора, пов'язані з конфіскацією вашого автомобіля, і супутні витрати, включаючи можливі судові витрати та оплату послуг адвокатів. Це також може бути досить складним для вас, якщо ви не впоралися навіть з поточними платежами, але, можливо, вам вдасться позичити гроші у когось з родичів або друзів. Звісно, ви повинні продовжувати чесно сплачувати по кредиту, інакше ризикуєте знову втратити свій автомобіль. Якщо автомобіль продано, то сума, отримана за нього, незалежно від її величини, за виключенням витрат, пов'язаних з конфіскацією і продажем, віднімається від суми вашої заборгованості. Зазвичай не вдається отримати хорошу ціну на публічних аукціонах, тому, ймовірно, вам доведеться покрити різницю. Припустімо, ваш борг за кредитом становить 15 тисяч доларів. Якщо автомобіль продадуть на аукціоні за 10 тисяч, а витрати на конфіскацію і продаж складуть 1500 доларів, то вам все ще доведеться компенсувати нестачу в розмірі 6,5 тисяч доларів. Якщо ви не здатні покрити нестачу, велика ймовірність того, що кредитор звернеться до агентства зі стягнення боргів або подасть на вас у суд. Це означає, що з продажем автомобіля ваші головні проблеми не закінчуються. Ви вже не маєте автомобіля, ваша кредитна репутація підірвана, а платити все одно потрібно.
Якщо авто виставляється на аукціон, продаж повинен бути комерційно обґрунтованим. Це не означає завищення ціни продажу до максимально можливого, але й занадто дешево продавати не можна, щоб у продавця не виникло спокуси вступити з покупцем у змову і приховати різницю між оголошеною ціною і реальною ціною продажу. Багато конфіскованих автомобілів продаються на аукціонах, організованих для автодилерів, а дилери багато не дають, адже їм потрібно ще потім перепродати машину з прибутком. Якщо ви вважаєте, що конфіскований у вас автомобіль був проданий невиправдано, має сенс звернутися зі скаргою до прокуратури, а також до адвоката, який займається захистом прав споживачів. Поручителі, будьте обережні. І якщо той, за кого ви поручилися, не платить, вас чекають такі ж проблеми, якби не платили ви самі. У більшості випадків кредитор навіть не зобов'язаний повідомляти вас про недобросовісність вашого партнера. Приведемо приклад. Джон виступив поручителем, коли тестю знадобилась машина, щоб їздити на роботу. Тесть захворів і перестав платити, і його автомобіль був конфіскований. Джону тесть нічого не повідомив про це і незабаром помер. 3 роки по тому Джона почали турбувати з агентства зі стягнення боргів, вимагаючи покрити нестачу у розмірі 20 тисяч доларів, яка виникла після продажу машини на аукціоні. Він не міг дозволити собі виплатити таку суму, але протягом кількох років йому вдавалося відбиватися від них. Нарешті, коли виконавчі агенти здалися, він отримав повідомлення, що інформація про непогашений баланс подана до податкової служби як дохід від списання заборгованості. Запам'ятайте, коли ваш борг списується, припиняються всі спроби стягнути його з вас. Ви, мовляв, заробили суму, яку вам прощено. У результаті Джон був змушений сплатити податки, ніби він заробив 20 тисяч доларів. Якщо ви потрапите в схожу ситуацію як поручитель, намагайтеся досягти розумної угоди з кредитором і обов'язково проконсультуйтеся з консультантом з податкових питань. Тепер перейдемо до одного з найбільших боргів, з яким вам коли-небудь довелося мати справу. Глава 8. Проблеми з іпотекою. У першому десятилітті 21 століття нерухомість для американців була щось на зразок верстату для друку грошей, інвестицією, в якій не можна програти. У другому десятилітті ті самі будинки перетворилися на фінансові пастки для їх власників. А якщо на вас висить іпотечний кредит і вам не вистачає коштів, щоб платити за нього? Це не можна назвати чимось незвичайним. За деякими оцінками, конфіскація нерухомості загрожує 2 мільйонам власників будинків, при цьому кожен четвертий власник має від'ємну величину житлового капіталу, тобто залишок по іпотечному кредиту перевищує вартість самого будинку.
Можливо, знадобляться десятиліття, щоб розібратися з усіма вже розпочатими і ще очікуваними справами неплатоспроможних власників будинків, що втратили свою нерухомість. Звісно, все це буде стримувати ріст цін на нерухомість у найближчі роки. Знаючи це, слід реалістично оцінювати склавшуся ситуацію. Якщо ви не в змозі вчасно сплачувати за закладною, важливо якнайшвидше скласти план дій і почати щось робити. Ви повинні поставити перед собою дві цілі. Перша – прийняти зважене рішення про те, що вам робити зі своїм будинком. Це може бути важче, ніж ви думаєте, оскільки кредитори прикладуть всі зусилля, щоб це виглядало як моральне, а не просто як ділове рішення. Щоб прийняти правильне рішення, вам потрібно зібрати всі факти і вислухати здорові поради. Друге. Мінімізувати негативні фінансові наслідки будь-якого варіанту, який ви оберете. Ваша мета – прийняти не лише найкраще рішення з усіх можливих, а й наслідки цього рішення як даність, а потім продовжувати рухатися вперед згідно планів збагачення, коли вже ніякі фінансові перешкоди не стоять на вашому шляху. Це і є підхід справжнього кредитного переможця. Багато чесних і працьовитих людей втрачають свої будинки, і одна з головних причин цього – їхня нездатність вчасно визнати безвихідність своєї ситуації. Вони продовжують чекати і сподіватися на якесь диво. Їх можна зрозуміти, вони ошелешені, паралізовані страхом. Але пасивно чекати, коли рішення прийде саме, це дуже дорогий шлях, і кількість варіантів різко скорочується. Якщо у вас виникли проблеми, починайте шукати рішення вже зараз. Правила конфіскації нерухомості за борги в кожному штаті свої, і процедура може відбуватися дуже швидко або розтягуватися на тривалий строк – до 1,5 року і навіть більше. Якщо ваш дім конфіскований і кредитор виручив з його продажу менше, ніж ви йому винні, плюс витрати, виникає нестача. Наприклад, якщо ваш борг за закладною склав 100 тисяч доларів і кредитор витратив на процедури конфіскації та продажу вашої нерухомості 7 тисяч доларів, а будинок був проданий з молотка за 90 тисяч, нестача складе 17 тисяч доларів. Якщо виникає нестача, вас можуть чекати неприємні сюрпризи. Перше. Кредитор може повідомити про цю прощену суму в податкову службу, форма 1099C, і вам доведеться сплатити з неї податок як з доходу. Якщо це відноситься до вас, порадьтеся з консультантом з податкових питань, можливо, він допоможе вам уникнути сплати цього податку. Друге. Кредитор може стягувати з вас нестачу, тобто різницю між вашим боргом і тією сумою, що була виручена від продажу нерухомості, через суд. Це означає, що кредитор не полишить спроб стягнути з вас залишки боргу, навіть позбавивши вас даху над головою. У наш час такі позови досить рідкісні, але в майбутньому ситуація може змінитися, коли кредитні компанії почнуть продавати невиплачені борги інкасуючим фірмам, що спеціалізуються зі стягування боргів.
Якщо у вас є другий кредит або інші зобов'язання, пов'язані з вашою нерухомістю, а по першому кредиту прийнято рішення про конфіскацію, інші кредитори також можуть подати на вас у суд. Третє. Всі зобов'язання з податків повинні бути виконані, перш ніж нерухомість може бути знову продана. Бувають ситуації, коли погодитися на конфіскацію нерухомості і продаж її з молотка – найменше зло. Але в багатьох випадках все-таки має сенс проявляти ініціативу і активно шукати альтернативні рішення. Нижче наведено деякі можливі стратегії. Відшкодувати пропущені платежі. У деяких штатах існує можливість зупинити процедуру конфіскації нерухомості, виплативши прострочену заборгованість, пеню та інші супутні витрати. У інших штатах це не зобов'язує кредитора зупиняти процес, але, звісно, якби ви могли розрахуватися, то й проблема б не виникала б. Продати будинок. Якщо ринок нерухомості на підйомі і ви володієте достатньою часткою своєї нерухомості, житлового капіталу, щоб покрити всі витрати, пов'язані з продажем, це може бути найкращим виходом із ситуації. Кредитор може навіть згодитися затримати конфіскацію, щоб дозволити вам це зробити. Обов'язково забезпечте себе письмовою згодою на це кредитора. Якщо у вас є прострочені платежі, подумайте двічі, перш ніж намагатися продати свій будинок самостійно або за допомогою агента-консультанта, щоб заощадити на комісійних. Якщо вам не вистачає часу, найкраще повністю доручити це агенту з нерухомості з відмінними рекомендаціями, який знає, скільки потрібно попросити за будинок і як його рекламувати, щоб забезпечити швидкий продаж. При цьому остерігайтеся агентів, які завищують затребувану ціну лише для того, щоб тримати вас якнайдовше в своєму списку клієнтів. Ви повинні бути реалістичними у своїх очікуваннях, і вам треба встигнути продати будинок до того, як його у вас відберуть. Зробити так, щоб хтось інший заплатив за вас. Якщо платежі за закладною в межах розумного, але продати будинок повністю ви не можете, так як не маєте достатнього житлового капіталу, то можете спробувати продати його покупцеві за умови, що він прийме на себе ваші зобов'язання за закладною. Іншими словами, він відшкодує за вас всі прострочені платежі, а потім рефінансує іпотеку, щоб остаточно розрахуватися з вами. Можливо, ви навіть заробите на цій угоді трохи готівки, яка дозволить вам знайти інше житло. Це вас врятує від конфіскації нерухомості та погіршення кредитного рейтингу. Правда, тут є дві проблеми. По-перше, більшість кредитів в наші дні неможливо переписати на іншу особу. Це означає, що інша людина просто не може взяти на себе вашу закладну. У іпотечному контракті зазвичай міститься застереження, що дозволяє кредиторам вимагати прискореного погашення заборгованості, якщо вони дізнаються про такий продаж з умовою. У більшості випадків кредитори на це закривають очі, лишень щоб платежі не припинялися, але ви повинні знати, що ризик існує.
Другий ризик набагато серйозніший. Є люди, які полюють на власників будинків, яким загрожує конфіскація нерухомості. Застосовувана ними тактика може бути різноманітною, але мета одна – здійснити купівлю вашого будинку задешево. Одна зі схем така. Покупець пропонує позбавити вас фінансових труднощів, якщо ви передасте йому право розпоряджатися вашим будинком на правах оренди. Він обіцяє за це сплатити за вас всі прострочені платежі за закладною. Але в кінці кінців виходить так, що такі шахраї лише беруть гроші за оренду від мешканців, а за закладною не платять, отже в кінцевому підсумку справа доходить до конфіскації. Ще один вид шахрайства – це коли, мовляв, інвестор погоджується купити ваш будинок, а потім здати його вам же в оренду. Вам обіцяють, що у тому ж або наступному році ваша кредитоспроможність буде відновлена і ви зможете викупити будинок назад. Але умови угоди зазвичай виявляються настільки обтяжливими, що ви так і залишаєтеся без будинку, віддавши його шахраям часто за неймовірно низьку ціну. Це не означає, звичайно, що від інвесторів треба бігти як від вогню. У деяких випадках співпраця з інвестором – найкращий з можливих варіантів, що захищає вас від конфіскації. Проте будьте дуже обережними і уважними, ретельно обирайте інвестора для співпраці. Здати будинок в оренду. Якщо щомісячні платежі за закладною не дуже великі, можливо, знайдеться орендар, який погодиться платити за вас, поки ви переживаєте фінансові труднощі. Звичайно, ризик є, оскільки якщо орендар не зможе або не захоче платити, до всіх ваших проблем додасться ще одна, що стосується виселення цього недобропорядного орендаря. Якщо ви розглядаєте такий варіант, обов'язково робіть це через надійне агентство, щоб вони перевірили орендаря, і обов'язково візьміть солідну заставу плюс оплату за перші і останні місяці оренди. Також варто подумати про використання послуг управляючої компанії, яка буде займатися всіма питаннями оренди та утримання вашого будинку за щомісячну плату. Віддати будинок кредиторам. Добровільна передача замість конфіскації дозволить заощадити час та гроші кредитній компанії. Фактично, ви даруєте будинок кредиторові. Хоча кредитор має право висвітлити це в вашому кредитному файлі, і це серйозна пляма на вашій кредитній репутації. Спробуйте переконати його не робити цього. Майте на увазі, якщо у вас є друга закладна або кредитна лінія під заставу нерухомості, дарування будинку першому кредиторові не звільняє вас від боргових зобов'язань перед іншими кредиторами. Те, що у вас більше немає нерухомості, не припинить спроб залишившихся кредиторів стягнути з вас хоча б щось. Примітка. Коли ви наступного разу захочете взяти іпотечний кредит, вас запитають, чи не було випадків передачі права власності на нерухомість кредиторам для уникнення конфіскації. Тому, навіть якщо цей факт не зазначений у вашому кредитному файлі, він все одно може спливти. Також пам'ятайте, що ви не можете просто віддати ключі від будинку кредиторові. У багатьох випадках на балансі у кредиторів вже й так повно таких будинків, так що може виявитися, що ваш будинок їм зовсім не потрібен.
Якщо ви збираєтеся йти цим шляхом, обов'язково проконсультуйтеся з досвідченим адвокатом. Він допоможе вам правильно оформити цю добровільну передачу, щоб будинок офіційно фігурував на балансі банку. Рефінансувати кредит. Якщо у вас є достатній житловий капітал, ви можете спробувати рефінансувати його, коли справа ще не доходить до позбавлення вас права викупу закладної конфіскації. Однак це може бути дуже складним завданням, а марно витрачати час на безплідні переговори з потенційними кредиторами або посередниками, багатообіцяючими, але маловиконуючими, не варто. Крім того, будьте обережні з дуже високими відсотковими ставками або штрафами за дострокове погашення, оскільки це суттєво ускладнить вам справу, якщо ви потім захочете продати будинок. Коли ви у відчаї звертаєтеся до будь-якої можливості врятувати свою нерухомість, то здатні піти на багато жертв, але хижацькі кредити можуть лише загострити вашу ситуацію. Намагайтеся мати справу з кредиторами або брокерами, які дійсно допомогли нужденним власникам будинків у їхній біді, і не дозволяйте їм затягувати цю справу. Влаштувати короткий продаж. Якщо ваш борг приблизно дорівнює вартості нерухомості або перевищує її, ви можете спробувати переконати кредитора погодитися на короткий продаж. Вам знадобиться покупець, до речі, ним може бути ваш родич. І найкраще цю операцію здійснити за допомогою професійного ріелтора, який має досвід таких продажів, або інвестора з таким самим досвідом, просто тому, що вони знають, як домовлятися з банком. Наприклад, ваш будинок коштує 80 тисяч доларів, а борг банку складає 75 тисяч. Навіть якщо вам вдасться продати будинок за повну ціну, супутні витрати виведуть вас у мінус, і ви не можете собі цього дозволити, оскільки ви вже глибоко в мінусі. Крім того, якщо ви пропустили платежі за закладною, вам навряд чи було до ремонту, отже ваш будинок перебуває не в найкращому стані. Досвідчений ріелтор може домовитися з банком щодо викупу вашого будинку за 65 тисяч доларів і додати вам трохи грошей, щоб ви могли знайти собі тимчасовий притулок. У цьому випадку банк, напевно, отримує більше, ніж отримав би, конфіскуючи та продавши ваш будинок, а вам це дозволяє уникнути конфіскації і, можливо, судового стягнення нестачі і знайти собі інше житло. Перш ніж здійснювати такі угоди, обов'язково проконсультуйтеся з адвокатом, який спеціалізується на нерухомості. Вам потрібно бути впевненими, що в майбутньому кредитор не спробує стягнути з вас нестачу. Домовитися з кредиторами. Кредитор може погодитися реструктурувати ваш борг, щоб ви могли наздогнати відставання. Кредитор може піти на деякі поступки. Перенести пропущені платежі на кінець строку. Дозволити вам відшкодувати пропущені платежі протягом декількох місяців, додаючи їх до поточних платежів. Дозволити вам протягом декількох місяців платити тільки відсотки плюс податки і страхування.
Зменшити відсоткову ставку та пеню. Пам'ятайте, що кредитор захоче ознайомитися з вашим фінансовим становищем, щоб переконатися, що ви дійсно переживаєте серйозні проблеми, а також у тому, що ці проблеми можна вирішити та що в майбутньому ваша ситуація нормалізується. Наприклад, якщо вам суттєво зменшили зарплату, а надійного джерела додаткових доходів, які дозволяють вам платити рахунки, у вас немає, то намагатися домовлятися про будь-що безглуздо. Іпотека для військовослужбовців. Якщо ви служите в Збройних силах, у вас є деякі додаткові права, а також обов'язки. Закон про соціальний захист військовослужбовців 2003 року, яким змінено та доповнено положення закону про соціальний захист військових і моряків 1940 року, допомагає тимчасово захистити військовослужбовців та членів їх сімей від конфіскації житла кредиторами, а також деяких інших заходів, які вчиняють кредитори для стягнення боргів, хоча й не звільняє при цьому від платежів за кредитом. Закон про соціальний захист військовослужбовців захистить вас, якщо ви перебуваєте на реальній службі у Збройних силах або є членом сім'ї або поручителем військовослужбовця, який перебуває на реальній службі. Ви і члени вашої сім'ї залишаєтеся власниками нерухомості. Кредит був отриманий до призову вас на реальну службу та забезпечений нерухомим майном. Кредитор почав підготовку до конфіскації і через вашу військову службу у вас недостатньо коштів, щоб погасити заборгованість. Якщо ви відповідаєте цим вимогам, можете домагатися зниження відсоткової ставки, а отже платежів. Якщо вас викликано на реальну службу і через це ви заробляєте менше, одразу вимагайте зниження відсоткової ставки. Не чекайте, коли проблеми наберуть обертів. Відправте в банк лист з проханням знизити вам відсоткову ставку. Якщо кредитор проігнорує ваш запит і позбавить вас права викупу заставної нерухомості, пам'ятайте, що закон про соціальний захист військовослужбовців надає вам право зупинити цей процес. Повідомте кредитора про те, що ви перебуваєте на реальній військовій службі. Більшість кредиторів знають, що суд все одно змусить їх зупинити процедуру конфіскації, тому зупиняють процес самостійно. Якщо ж кредитор не згодний, ви можете домагатися припинення процедури конфіскації через суд. У разі потреби адвокат роз'яснить вам всі деталі. Про інші права, які надає вам закон про соціальний захист військовослужбовців, ми поговоримо пізніше. Подати заявку на банкрутство. Подання заявки на банкрутство може зупинити процедуру конфіскації житла, але не анулює вашої заборгованості. Деталі процедури банкрутства варіюються у різних штатах, але вам у будь-якому випадку доведеться домовлятися з кредитором про реструктуризацію ваших платежів по закладній, щоб ви ліквідували відставання, а потім продовжували регулярно сплачувати згідно з узгодженим графіком. Іноді, однак, ви можете скористатися затримкою, щоб продати свій будинок або організувати короткий продаж інвестору. На це потрібна санкція суду. Крім того, банкрутство може звільнити вас від деяких інших зобов'язань, і ви зможете мобілізувати свої фінанси для погашення заборгованості по іпотеці.
Ви прослухали переклад 7-8 глави книги «Як звільнитися від боргів». Оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу. А також хочу нагадати, що усі, хто має можливість підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.